Мені тут запропонували вкладати гроші, е, які лишні в мене залишаються, вкладати гроші в, е, в такий собі депозит. Е, Значить, десять відсотків годових. Друзі, я от реально, в мене була можливість порахувати, і от я вам реально зараз розкажу. Дивіться, плюс-мінус в наших банках можна положити гроші на депозит і отримати десять відсотків річних. Ну, наприклад, ми з вами положили, все, мене просто розбирає сміх, і я зараз, мабуть, не зможу вам про це розказати, але я постараюсь. Дивіться, щоб легше було считати, ми вкладаємо, наприклад, я вкладаю, в мене лишні десять тисяч, я їх вкладаю в депозит під десять відсотків годових. Більше вам ніхто не дасть. Е, І це називається десять відсотків, це я зароблю тисячу гривень за рік. Щоб ви розуміли, бан-, і треба ще пам'ятати, що банківський депозит, він е, об-, обкладається податками. Тобто тисяча це я зароблю без податків, і приблизно десь вісімсот п'ятдесят гривень я зароблю за рік, вкладаючи десять тисяч гривень, я зароблю вісімсот п'ять гривень десь приблизно я зароблю за рік. А якщо розди-, роз-, розділити це на дванадцять місяців, то це приблизно виходить шістдесят сім гривень в місяць я зароблю, е, в банкі. Якщо врахувати, що ще, е, дай Бог, щоб з цим банком він там не закрився, з ним там нічого не случилося, і мої гроші не в-, не улетіли хрен зна куди. А ви ж знаєте, такі в нас часи були. Але слухайте сюди. Я в Amway можу заробити більше, гораздо більше. Якщо я ці гроші впущу в оборот в місяць десять тисяч, я їх поверну, і за ці десять тисяч я ще повер-, мені Amway заплатить ще зверху дві тисячі гривень. А на оцю вигідну пропозицію, яку мені запропонують або в банку, або там, де мені запропонували, я зароблю шістдесят сім гривень. А в Amway мені заплатять дві тисячі гривень. Це тільки якщо я пущу свої гроші в оборот. А якщо є, в мене ще будуть такі партнери, які будуть, е, так само захочуть заробити з десяти тисяч гривень, вони зароблять, а я зароблю ще більше, бо компанія Amway цінує таких людей, які вміють заробляти гроші і думають своєю головою. Як вам?